Так, друзі, ось така у нас придворова територія. Є дитяча площадка, є футбольне поле, баскетбольні кільця, є тенісні корти, є настольний теніс. Ось там він знаходиться. Так, тут є така от скеля, можна лазити дітворі. Ну, насправді дуже класні комунікації. Я думаю, жити в цьому комплексі – це одне задоволення. Друзі, і знову ми знаходимося в новому комплексі. Це називається Sunset Waves. Маємо знову шикарний вид на море. Знаходимось на 13-му поверсі, величезна тераса. Маємо квартиру, котра має дві кімнати, два санвузли, салон і кухню. Є паркінг і трастера. Ціна її 699 тисяч євро. Поїхали подивимось. Це у нас спальня, двохспальне ліжко. До речі, комплекс введений в експлуатацію в 2021 році. Зараз. Так, тут у нас душова. Ось так виглядає воно. Вбудовані шафи. Це у нас прихожа. Так. Це у нас другий санвузол. Ось таким чином виглядає з душовою. Так. Є ще одна кімната. Ага, значить, у нас тут не дві, а три кімнати. Це третя кімната. Невеличка, дитяча, також вбудовані шафи. Ось такий салон об'єднаний з кухнею. Дуже так раціонально використаний простір. Квартира має 120 квадратних метрів, з них 20 з копійками – це тераса. Три кімнати. Для життя, під здачу в оренду просто ідеальний варіант. В салоні маємо, окрім вітражних вікон, ще ось такі. І тут є такі озеленення. Дуже класно. Я думаю, тут дуже світла кімната. І по кругу площа у нас тут 125 квадратних метрів. 20 з них це тераса, все інше це безпосередньо сама квартира. Є, звичайно, ще приміщення типу там вбудованих шаф і прачечної, то вона не враховується.
Ось така кухня, вона об'єднана з салоном. І салон має вихід на терасу. Тераса має шикарний вигляд. Подивіться. Вау! Прямо на острів. Дуже круто. Так, і на території ми маємо басейн, зону релаксу, відпочинку. І ми також можемо користуватися.